Нещодавно до мене звернулася людина і каже: ми маємо багато каналів і багато посилань, і хочемо ідентифікувати трафік, який приходить в Telegram і який уходить із Telegram-каналів на зовнішні посилання. І проблема в тому, що у нас багато посилань, але немає зручної звітності та аналітики. І оце було дуже таке прикольне запитання, бо коли я копнув трошки глибше, зрозумів, що навіть на сьогодні доступні сервіси платні, вони не дають статистику або будь-яку аналітику по посиланнях. Про зростання групи каналу – так, нові підписники в групах – так, але все інше закрите. І це стало питаннячком, <laughs> як дійсно так людині розуміти, який канал трафіку ефективний, а який з'їдає гроші. І тому було розроблено рішення, про яке сьогодні я вам розповім. Telegram дуже потужна платформа. Її обожнюють і звичайні користувачі, так і бізнеси. Але є одне але. Цей інструмент абсолютно не дає можливості якісно відслідковувати результати рекламних кампаній. І справа не в тому, чи ви щось робите не так. <laughs> Справа в самій архітектурі Telegram, розумієте? Чому так відбувається? По-перше, Telegram не передає інформацію про джерело переходу, тобто немає реферера, і ви не бачите, звідки прийшла людина. По-друге, Telegram сильно API, його сильно обмежений, і ви не можете дізнатися, хто саме клікнув чи звідки прийшов цей користувач. І нарешті, якщо, наприклад, використовувати такі <laughs> речі, як, наприклад, боти для трекінгу, це тимчасово і при масштабуванні не працює. Якщо, наприклад, навантаження на API збільшиться, Telegram просто це заблокує і буде випадати помилка. Тому це був виклик, як це все зробити. Коли в компанії немає якісної аналітики, це не просто незручність, розумієте? Це прямі втрати для бізнесу. По-перше, маркетинг працює всліпу. Рекламний бюджет витрачається без розуміння, що дійсно приносить результат, а що ні. По-друге, керівництво не може оцінити ефективність. Коли немає даних, немає і управління. І вирішувати, куди вкладати більше, а де зупинити, стає неможливо просто. І, звісно, ризик втрати прибутку. Бізнес або переплачує за неефективні канали, або втрачає клієнтів, які могли б прийти, якби аналітика працювала правильно.
Я подивився на більшість рішень для аналітики Telegram, і вони виглядають приблизно однаково. По-перше, обмежена масштабованість. Такі рішення часто підходять для одного проєкту, але розширити їх на інші канали чи країни – це буде ускладнення. По-друге, висока залежність від API Telegram. Це означає постійні ризики, API змінився, аналітика злетіла. І найгірше, аналітика переходів дуже обмежена. Ви не бачите повної картини, лише фрагменти. Я пішов іншим шляхом. Моє рішення легко масштабується, хоч на сотню каналів одночасно. Воно мінімально залежить від API Telegram. І головне, ви отримуєте повну деталізацію по всіх переходах, звідки прийшли, коли, з якого каналу і скільки саме трафіку вони дали. Ну і тепер трошки про технічні переваги цього рішення. По-перше, це незалежність від API Telegram. Жодних запитів, жодної прив'язки до оновлень або змін. Повна гнучкість. Вся логіка управління трафіком живе у Google Таблиці. <laughs> Хочете змінити назву кампанії або фільтр, там змінюєте зміни і все. Нічого не зламається. Масштабованість. Хоч 100 нових посилань за день. Не буде нічого ламатися. Швидкість відклику 0,3 секунди. Тобто це буде дуже миттєве спрацювання для клієнта. Стійкість до помилок у мітках – це коли навіть людина допускає чоловічий фактор і людський фактор і робить якусь помилку, система не зламається. Вона буде працювати і порахує все. І найголовніше – це без обмежень API Google, тому що є певні обмеження на переказ даних, на кількість даних і на кількість звернень за одиницю часу. І тому, коли, наприклад, передається не 10 строк, а 5000 строк або 10 тисяч строк, то це випаде в помилку. Тому, щоб такого не було, було це все враховано і реалізовано таким чином, щоб це все можна було просто Ctrl-C, Ctrl-V і масштабувати, і отримувати дуже зручні звіти.